Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку директорка публічної бібліотеки імені Лесі Українки міста Києва Ольга Романюк. Вітаємо у студії!
Вітаємо вас.
Добрий день!
Добрий день усім, добрий день, зі святом.
Так, вітаємо вас з вашим святом, берегині знань, емоцій, думок людства, здоров'я, натхнення, витримки, сил. Дякуємо за вашу роботу.
Дякуємо, дякую.
Так.
Та й тут варто додати ще нашим глядачам, слухачам, хто, можливо, не зовсім в темі, то сьогодні в Україні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Ну і ми всіх причетним, звичайно, з цим вітаємо разом з пані Ольгою. Ну а зараз хочемо поспілкуватися, власне, про цей день і не лише.
Пані Олю, як сьогодні живуть бібліотеки? Чим наповнене їх і ваше життя?
Цей день, День бібліотек, це свято усіх, хто дотичний до бібліотек, чи фізично, коли приходить в наші приміщення для спілкування з людьми, з книгами. І для тих, хто користується нашими сервісами онлайн, через електронні усі наші служби. Тому це не чисто професійне свято, як вважається День бібліотекаря, а це День бібліотек, день усіх людей, які люблять книжку, які цінують бібліотеки і розуміють їх значення.
Пані Ольго, ще цікаво, а відколи ось цей Всеукраїнський день бібліотек відзначають, власне, у нашій країні?
Відколи?
Так.
З 96-го року, але в нас були раніше інші дати, але це дуже символічно, і воно тоді ще за календарем, яким ми користувалися раніше, співпало з Днем віри, надії, любові і Матері Софії, з релігійним святом, і це для нас було дуже символічно, тому що свою місію ми саме вбачаємо в тому, щоб дарувати людям мудрість, підвищувати їх інтелект і також вселяти віру в свої можливості, в свій успіх і надію на те, що знання допоможуть перебороти усі їхні страхи і невпевненості в собі і досягти успіху. Тому для нас це таке свято було подвійне. Ну, зараз змінюється календар, я думаю, нічого страшного немає, місія наша залишається тією ж самою. І особливо це проявилося під час відкритої агресії Росії в Україну, тому що ми практично були весь час на зв'язку з нашими користувачами. Ми через спочатку онлайн, через усі наші сервіси, через чати, через довідку на сайті бібліотеки тримали зв'язок. Уже 27 лютого ми вийшли в прямий етер з лекцією «Як українці придумали Росію» і почали чинити інформаційний спротив і активну просвітницьку діяльність, тому що ми маємо знати свою історію, не ту, яку нам нав'язували всі ці століття, десятиліття, а останні, а історію нашу справжню, історію дуже непросту, історію постійної боротьби і відстоювання своєї незалежності. А 29 березня ми вже відкрили двері бібліотеки для наших користувачів, спочатку по декілька годин на день, а потім ми змінили графік і повернули всі свої проекти, які припинили, і започаткували нові. І надзвичайно зараз у нас велелюдно і надзвичайно багатонапрямкова, багатогранна діяльність, яка охоплює усі категорії наших громадян. А основне наше таке завдання і цей наш проект «Бібліотерапія» – допомагати людям в цей складний час психологічно витримувати і покращувати свою психологічну рівновагу, не втрачати впевненість в собі і віри в те, що ми переможемо і все у нас буде добре. Наш проект «Бібліотерапія», який цього року ми подали на конкурс, який проводить Українська бібліотечна асоціація, це конкурс «Бібліотека року». І наш проект відзначено другим місцем як кращий проект серед бібліотек, які, ну, таки вважаються великими, тому що у нас є великі бібліотеки, середні і малі, містечкові, малих містечок, сіл. А ми в номінації «Великі бібліотеки» друге місце за проект «Бібліотерапія». Бібліотерапія – це якраз оця основна наша місія, тому що бібліотерапія – це лікування читанням, лікування спілкуванням з книгою і прочитанням тих книжок, які помічні при тих чи інших станах. Ми добре розуміємося і орієнтуємося в сучасній українській літературі, взагалі українській літературі різних періодів. І уклали такі списки бібліотерапевтичні, назвали їх БАДи, бібліотека аптека для душі. І кожен, хто до нас приходить, може отримувати дуже слушну пораду, і це дійсно помічне. Ну і ще там багатонапрямкова така ця бібліотерапія у нас, тому що ми працюємо з людьми, які зараз відбувають покарання.
зараз знаходяться в установах з питань виконання, установах виконання покарань, і ми намагаємось їх соціалізувати, поки вони ще там знаходяться, щоб вони, коли вийдуть, відчували себе комфортно у суспільстві, яке дуже стрімко змінюється, особливо в зв'язку з змінами в таких інформаційних технологіях. Він вийде, як йому проїхати на тролейбусі, як придбати квиток, як записатись до лікаря. І тому це для них життєво необхідні знання, і ми постійно проводимо зустрічі з засудженими, ув'язненими з багатьох колоній України, які зараз знаходяться, і навчаємо їх і не тільки таким знанням, які їм потрібні будуть у щоденному житті, але і навчаємо ще і творчості, тому що серед них багато обдарованих людей, дуже творчих, але які в цих обставинах не можуть себе реалізувати, і їм потрібен і слухач, і поради від досвідчених фахівців, і ми долучаємо мистецтвознавців і поетів, таких уже відомих, аби вони з ними проводили заняття. Але крім цього, бібліотерапевтичного напрямку у нас ще багато різних напрямків, і це і навчання цифровій грамотності, це в нас і покази вистав за творами української світової драматургії в відділі мистецтв, це в нас англомовний клуб, це в нас спілкування за вишиванням, це в нас і курси англійської, і розмовний англійський клуб. Тобто, якщо прийти в бібліотеку, то треба обов'язково ходити, ви побачите, які величезні можливості сьогодні можна отримати в бібліотеці.
Справжній власний світ. Угу.
Пані Ольго, ви на початку, власне, вашої цієї відповіді згадували про те, що ви наприкінці лютого минулого року говорили вашим слухачам, відвідувачам про лекцію, як українці придумали Росію. От мені цікаво, що це за лекція, можете в деталі надто не вдаватися, але якось окреслено охарактеризувати про неї якісь аспекти. І цікаво, чи ви наразі ще її проводите.
Це лекція історика Анатолія Горового. Він дуже багато і детально там проводить і аналогії, і історичних різних джерел. Я зараз так не переповім, тому що це довга історія, але вона в нас записана. Є на сторінці бібліотеки в мережі Facebook в розділі відео. І також є на нашому каналі YouTube, і там дуже багато просвітницьких лекцій. Взагалі ми за ці 2 роки їх провели понад 130. Це такі передачі бібліотечні на історичну тематику, на мистецьку тематику, і взагалі такі просвітницькі з багатьох напрямків життєдіяльності нашого суспільства, те, що цікаве, те, що пізнавальне, те, що потрібно сьогодні знати кожному українцю. І ще також ми під час вторгнення Росії, коли трохи прийшли до тями і вже відкрили двері бібліотеки, почали займатися збором та доставкою українських книжок до українців, які наразі перебувають у містах, які їх прихистили. Відсутність абсолютно україномовних книжок там, української книжки, це дуже було для них важко і дуже не вистачало, і дуже вони переживають за того, що діти без контакту з українською книжкою, це для них особливо ж всі ж планують повертатися, відбудовувати Україну, і має бути безперервний зв'язок з українською книжкою. Тому ми спочатку збирали, нам приносили книжки наші користувачі, потім нам допомоги волонтерки із Чехії Олександри Вахрушевої, вона почала знаходити кошти, і те, що замовляли наші співвітчизники за кордоном, ми намагалися їм придбати, знайти і відправити. І таким чином ми цією ініціативою охопили 35 міст, де перебувають наші співвітчизники. І зараз у нас дуже велике коло таке знайомих у всіх кінцях світу, які нас підтримують, допомагають, коли приїжджають сюди провідати родини, обов'язково заходять, і це ще більше нам допомогло розвиватися. І в тому плані, що ми вже і спільну діяльність плануємо, і спільні ефіри, щоб етери, щоб і там могли чути нас і бачити, і ще довозимо книжки. І зараз у нас напрямок такий, що ми будемо забезпечувати українськими книжками бібліотеки, які вийшли з-під окупації, бібліотеки містечок і сіл, які вийшли з-під окупації і які зараз дуже їм намагатися допомогти відновити їхні бібліотеки. Це зараз у нас завдання номер один, і ми цим зараз активно займаємося, щоб розпочати цю діяльність.
Пані Ольго, успіху бажаємо вам в цьому, але я в контексті окупації, в контексті війни, бібліотеки, книг не можу вас не запитати, яка ситуація у вашій, зокрема, бібліотеці із російськими творами, з російськими книгами, чи є ще якісь, і якщо нема, то в який спосіб позбулися?
Це дуже складна проблема, тому що в нас в бібліотеках книжки російською мовою складали більшу частину фонду, і є частина фонду, яка має інформаційну цінність, але книжок в перекладі українською мовою, аналогів таким книжкам немає. Вони не є екстремістськими чи такими українофобськими, вони містять певну інформаційну цінність, але вони російською мовою. Те, що нам не потрібне, те все сміття, яким були напхані бібліотеки, воно зараз активно списується, фонди звільняються, але потрібен час, такий от перехідний період.
Щоб бібліотека була цікавою, це одне завдання, і щоб вона була наповнена саме українськими виданнями. Проблема із фінансуванням на закупівлю книжок, виділяються дуже малі кошти. Цього року нам виділено з міського бюджету коштів, але мало, це десь в середньому прийде в кожну бібліотеку 50 нових книжок, це мізер зовсім. Бібліотеки дуже працюють активно над тим, щоб залучити з додаткових джерел фінансування, нові книжки придбати, і також, щоб і від наших благодійників, від авторів, від видавництв, але це невелика частина, і вона все одно не покриває усіх наших потреб. Тому все-таки з часом зараз кожна книжка ретельно перевіряється на перші, ну, всі полиці в відкритому доступі, це практично вся україномовна література. Книжки, які російською мовою, які видані в радянський час іще, але які мають інформаційну цінність, ми тримаємо у закритому фонді і на запити користувачів видаємо, в основному це науковці, ті, які досліджують першоджерела, ті студенти, які глибоко вивчають історію, літературу, так, їм ми видаємо, і ця література і буде. Розділ зараз створюють деякі бібліотеки, розділ називається «Фонд тоталітарного читання». Тобто це фонд, так, була, це наша історія, ідеологія була така в нас література, це нікуди від цього не дінешся, це наша історія, але для того, щоб нам будувати свою українську Україну, нам потрібно наповнювати бібліотечний простір українськими книжками.
Пані Олю, а от щодо наповнення саме україномовною літературою, там дефіцит саме авторів, можливо, треба закликати зараз україномовних авторів писати більше, так? Чи це все-таки має бути державна політика?
Ви знаєте, книжковий ринок активно розвивається, і мені було навіть дуже і гордо, і я здивована була, що, наприклад, деякі з видавництв під час війни в 22-му році до 100 назв нових книжок видали. Але потрібна підтримка державна і видавців, і бібліотеки, щоб могли купувати ці книжки. І над цим треба працювати. Український інститут книги активно працює і домагається на всіх рівнях за допомогою громадськості, піднімаються питання і домагаються того, щоб держава звернула увагу на цю проблему, тому що це дуже важливо. Зараз же ж в нас війна не так зброєю, як колись була, а в нас війна інформаційна, і хто перемагає в цій війні інформаційній, той виграє і на фронті, на такому, де це де стріляють гармати і де йдуть бої, тому що люди своїми переконаннями, впевненістю, інформація – це зараз найпотужніша зброя і найпотужніша сила.
Пані Олю, а що зараз читають під час війни? Чи є у вас якийсь, я не знаю, там топ, список, хоча б п'ятірки першої?
Звичайно ж, що ми можемо запропонувати в бібліотеці? Те, що у нас є. Ми хотіли б більше запропонувати, те, що премійоване, те, що рейтингове, те, що в топі. Намагаємося придбати, ходимо по книжкових арсеналах і по букфестах, буваємо на презентаціях, укладаємо ці списки. Намагаємося, часто бібліотекарі самі придбавають, читають для себе, придбають за свої кошти і передають в бібліотеки. Це також таке надійне наше і постійне джерело надходжень поповнень бібліотечного фонду, але це дуже мало. Те, що у нас є, так, минулого року ми знайшли можливість придбати за благодійні кошти дуже хороші книжки. Дуже багато дарують авторів. Ті презентації, які в нас відбуваються, як правило, автор дарує книжку, або ми придбаваємо для бібліотеки. Є, читають, зріс інтерес до україномовної української книжки, до української класики. Якщо раніше українська класика – це щось таке, ну, в школі, так, відбили охоту в дитини читати, бажання українську класику, зараз всі повернулися, тому що це зовсім інше прочитання і зовсім інше сприйняття, як було раніше, коли було зведено до формальності, до такого якогось, ну, таке ретро там уже було, відгуло, а от бувальщина і так далі. Тому українська книжка українською мовою, українських авторів в пріоритеті. Багато запитують психологію, тому що, по-перше, книжка, яка сама художня, але вона має певний психологічний вплив в пріоритеті наших читачів, педагогіка, тому що часто з дітьми поруч, в бомбосховищах, тобто комунікація дітей з батьками зараз тісніша стала набагато, це також потрібно. І, звичайно, нас навіть коли нас запитували, приїжджали волонтери, вони перевозили книжки, ми збирали, вони відвозили нашим бійцям, захисникам до них майже на передову, у військові частини, то просять детективи українською мовою, історичну літературу українською мовою. Ну і, звичайно, в нас і короновані книжки, «Коронація слова», і книжка року, і міжнародні відзнаки, і наші відзнаки державні, літературні премії. Це завжди на слуху і це завжди запитується.
Пані Олю, а щодо дітей і молоді, чи вони почали частіше відвідувати бібліотеки?
Чим вони цікавляться взагалі, цікаво?
У нас бібліотека для дорослих, але в нас є бібліотека для дорослих, але це від 15 років, в принципі, <laughs> категорія.
Не тільки шкільною програмою.
І до нас приходять і батьки з дітками, і в нас є куточок дитячої літератури, і він дуже наповнений гарно і цікавими книжками для дітей. Книжки для сімейного читання. Молодь приходить і часто зараз почали звертатися до поезії. Молодь почала читати поезію. Можливо, це оцей стан душі, коли ми занурені в себе зараз, коли відбулася така сильна кардинальна переоцінка цінностей, коли матеріальне відійшло в бік, а люди шукають сенсів, і дуже часто їх можна зрозуміти, отримати, співставити свої з тим, що закладено в поезії. Молодь приходить за пізнавальною літературою і часто нам кажуть те, що уже електронна їм не йде, їм хочеться контакту з фізичною книжкою. І це нас дуже тішить, тому що дійсно фізична книжка, вона сприймається от цілісно, як яка така сутність, з якою ти контактуєш. З електронною втрачається оце відчуття зв'язку. Це тексти, які, ну, рядки, ти листаєш, листаєш, а от книжка – це як суб'єкт цілісний, так? От, який залишається в пам'яті, який ти можеш так перечитати, повернутися, поставити на полицю і ще тримати довго відчуття зв'язку з цією історією і з тими героями, з життям яких, чи з якими думками, з мудрістю яких ти познайомився. Це важливо і це теж дуже тішить. І бібліотеки роблять усе задля того, щоб популяризувати передусім книжку читання. Усі активності, як там кажуть, зараз бібліотека чим тільки не займається, і танцюють, і співають, і вишивають, і йога, і там, і акробатика, і все. Але що б ми не пропонували нашим користувачам, основне довкола всього, довкола чого все відбувається, це книжки і читання. І та мудрість, і та інформація, і ті знання, які в них закладені. Кажуть же, що бібліотеки – це зберігають мудрість віків. В бібліотеках живі розмовляють з мертвими.
Тому треба розвивати бібліотеки, треба ходити в бібліотеки, тому що немає альтернативи в нашому суспільстві такому простору публічному, громадському, як бібліотеки. Немає. Вона вранці може бути комп'ютерним залом, вдень вона може бути виставковим залом, вечором може бути концертним залом, а впродовж дня вона ще і залою для читання. Слугує усім вільно, безплатно, привітно, комфортно, в оточенні мудрих книжок. Усіх запрошуємо ходити у бібліотеки і користуватися ними і тим, чим вони наповнені.
І ми від себе також закликаємо наших глядачів, слухачів, всіх охочих і неохочих ходити в бібліотеки, брати книжки, читати, осмислювати, поширювати. І вас, пані Ольго, на сам кінець не можемо не запитати, яку книгу сьогодні в день Всеукраїнський день бібліотек ви, як директорка публічної бібліотеки, порекомендуєте і нам, і глядачам, і слухачам неодмінно прочитати?
Читайте твори Шкляра, читайте нашу геніальну Ліну Костенко, читайте Ірину цей перелік безкінечний. Приходьте, і вам ваш бібліотекар порадить ту книжку, яка потрібна саме вам.
За те, що були сьогодні з нами. Вітаємо вас зі святом. Це дійсно важливе свято людей, які тримають знання, тримають мудрість, мудрість світів. І у нас на зв'язку була директорка публічної бібліотеки імені Лесі Українки міста Києва Ольга Романюк. Дякуємо за вашу роботу, за цю розмову і ще раз сердечно, сердечно вітаємо.
Дякую вам.
На все добре.
На все добре.